Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми звеличуємо, прославляємо і просимо молитовного заступництва в чесного славного пророка, Предтечі Хрестителя Господня Іоанна, світло і радісно згадуючи і прославляючи його Різдво. Різдво Іоанна Хрестителя, звичайною мовою його день народження, являється великим праздником. Сьогоднішнє євангельське зачало повіствує нам про ті священні і чудні події, які передували народженню Іоанна Предтечі. Євангеліст Лука говорить нам, що в дні Ірода, царя іудейського, жив священник іменем Захарія із Авієвої череди, і жінка була в нього, що носила ім'я Єлісавети, із древнього роду Ааронового. Обоє вони були праведні перед Богом. Однак в них не було діток. Звичайно, вони просили, молилися, щоб Господь розрішив їхнє неплодство. І ось одного разу, коли згідно з чередою священник Захарія звершував богослужіння в Єрусалимському храмі, трапилось йому війти для звершення кадіння в Єрусалимському храмі, і біля жертовника кадильного священник Захарія побачив ангела Божого. І страх напав на нього, він знітився. Ангел Господній каже: «Не бійся, Захарія, твої молитви почуті. Жінка твоя Єлісавета народить тобі сина, і назвеш, і дасиш йому ім'я Іоанн. Він буде великий перед Богом. Вина і сікера не імать піти. І представить Господу народ приготовлений». Ось основний посил, основне завдання предтечі – приготувати людей до зустрічі Христа Спасителя. На що священник Захарія, знітившись, каже, що як це станеться, адже я вже старий, в похилих літах моя дружина. І от ангел Господній каже: «Я архістратиг Гавриїл, я Гавриїл, який стоїть перед Богом. І на знак того, І що ти мені не повірив, ось ти замовкнеш. І мова вернеться до тебе тільки тоді, коли виконається дане пророчество. Так і сталося. Після звершення кадіння священник Захарія вийшов до народу і не міг уже говорити, а знаками спілкувався з людьми. І люди зрозуміли, що йому було якесь явлення. Після завершення днів богослужіння священник Захарія повернувся додому, і через 9 місяців в нього народився син. Після того, як народився Іоанн Предтеча, на восьмий день його треба було йому дати ім'я. Зібралися родичі, близькі, і всі хотіли назвати його Захарією, так як батька. Однак праведна Єлисавета каже: ні, але буде називатися Іоанн. Тоді пішли до священника Захарії, щоб спитати його, яке ім'я має носити дитина. Захарія попросив досочку, дщицю, і на ній написав: «Іоанн ім'я йому». Як тільки він це написав, відкрились його уста, повернулася до нього мова, і він став прославляти Бога. І сказав такі пророчі слова: «І ти, отроча, пророк Вишнього наречешися, предидеши бо пред лицем Господнім уготовати пути Його». І ти, дитино, назвешся пророком Всевишнього Бога, будеш іти перед Його лицем, щоб приготувати йому стежки. Сьогодні, молитовно роздумовуючи, дорогі браття і сестри, над величчю цього празника, слід звернути увагу на деякі речі. Перше. Християнство є релігія богооткровенна. Згадаймо, як ангели Божі сповіщали людям про ті чи інші священні події, які передували початку нового заповіту. Саме ангели сповістили пастухам, простим, звичайним пастухам, які стерегли отару, про те, що родився в Вифлеємській печері Спаситель світу. І перед простими звичайними пастухами розступилося небо, і вони, пастушки, побачили незліченно воїнство небесне, яке славило Бога, оспівуючи гімн «Слава вишніх Богу».
Ангел Божий сповістив священнику Захарії про те, що в нього народиться особливий син, що на його сина буде покладена особлива місія, що він від чрева матері буде сповнений Духа Святого. Причому народився син тоді, коли і Захарія, і Єлисавет були вже старими. І, незважаючи на те, син родився природнім звичайним шляхом. Значить, де хоче Бог, перемагаються єстества устави. Крім того, ми, звичайні прості люди, які приходимо в храм Божий, Богу молитися, просити за своїх діток, рідних, близьких, щоб Господь милосердний нас усіх зберіг, нам треба сьогодні для себе чітко уяснити, яке велике значення має молитва за своїх дітей. Коли подружня пара просить дітей і дитя народжується вимолене, випрошене, то така дитина обов'язково буде ходити перед лицем Божим по-особливому, особливими шляхами. Сьогодні нам приклад не тільки Предтеча, а згадаймо святителя і чудотворця Ніколая. Він був такою моленою дитиною, його батьки випросили. І його знає тепер весь світ. Він великий перед Богом. Отож просімо за своїх діток в милосердного Бога. Своїх діток доручаймо милосердному Богу. Нехай Господь одному йому відомими шляхами проведе їх так, щоб вони були щасливі і досягнули Царства Божого. Праведність, дорогі браття і сестри, ніколи не буває посоромлена. Якраз це ми бачимо яскраво і чітко на прикладі священника Захарії і праведної Єлисавети. Праздник Різдва Іоанна Хрестителя – це такий святочний день, який нагадує нам про те, що наближається до кінця Петрів піст. Тому я пропоную ще раз собі нагадати, в чому суть поста як такого, яке православне розуміння поста і як треба постити, щоб догодити Богу.
Який піст являється істинним, нас учить пост на Триодь. Истинный пост есть злых отчуждение, воздержание языка, ярости отложение, похотей отлучение. Оцей піст є істинний. Якщо хтось думає, що піст – це переміна їжі, то помиляється. Тому що одна лише тільки переміна їжі – це дієта. А переміна їжі з тяжкою, наполегливою роботою над собою, коли ми відчуємо, що ми звільняємося від похоті, осуждення і всякого зла, от тоді ми на правильній дорозі. Пост на Триодь так і закликає нас: «Постящеся, братіє, тілесне, постімся і духовне». Якщо ми постимо тілесно, то нам треба постити і духовно. В противному випадку ми ризикуємо піст перетворити на дієту. І саме цим ми найбільше його і принизимо. Тому, браття і сестри, крокуючи поприщем поста, будемо над собою працювати. Хто як може, хто скільки може, щоб стати кращими, очистити себе від всякого зла, наблизитись до Бога. Це непроста справа, але можлива. Всякий, хто трудиться на цьому поприщі, буде увінчаний нагородою, тому що йому Бог буде помагати. Сам же Господь каже: «Ищите, обрящете, стукайте, і вам відкриють, шукайте, і знайдете». Значить, раз ми будемо трудитися, Бог обов'язково нам поможе, як Він колись поміг молодому пастушкові, майже роздягнутому в одній набедреній пов'язці. Ім'я того пастушка було Давід. І він простою пращею переміг Голіафа, величезного воїна, закованого в лати. Як так сталося, що Давід переміг Голіафа? Проста відповідь: тому що Давіду Бог помагав. Якщо ми будемо покладати надію на Бога, просити в Нього допомоги, Господь в нашому житті буде йти поруч з нами і маленькими чудесами свідчити, що Він нас слухає, нам помагає.
Нехай же молитвами чесного славного пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна Господь милосердний сподобить усіх нас дочекати закінчення Петрового посту, радісно і втішно зустріти праздник святих апостолів Петра і Павла. Амінь.